Одному з міст, одну з громад, яка зараз постійно під прицілом ворога.
двадцять шостого червня у Києві миргородський міський голова Сергій Соломаха ділився досвідом громади щодо встановлення сонячних електростанцій.
Енергії. Генератори встановлені на кожному з об'єктів.
Захід проводила природоохоронна громадська організація «Екоклуб», яка за підтримки міжнародної організації «Oxfam» упроваджувала в постраждалих від війни містах України, зокрема й в Миргороді, пілотний проєкт із встановлення сонячних електростанцій для систем водопостачання.
Які виклики стояли перед нами для того особливості нашої громади? І тому та тема, яка сьогодні
У ході зустрічі Сергій Соломаха розповів про практичні шляхи подолання енергетичних викликів сьогодення та руху в напрямку сталої і безпечної енергетики.
розглядається в залі, дуже актуальна для те, що були абсолютно почуте стосовно обслуговування. Дійсно, це є питання. Перш за все, хочу подякувати Екоклубу за те, що вони взяли нас в свою команду, і ми досить, досить успішно втілюємо ті ідеї, наші спільні ідеї в життя. У зв'язку з викликами, які поставили перед нами на сьогоднішній день, було прийнято саме рішення про будівництво СЕС на одному з об'єктів комунального підприємства «Тепловодсервіс». Завдяки цьому проєкту разом з Екоклубом, ми, який ми реалізували протягом двох місяців, вартість цього проєкту складала близько трьох мільйонів, кошти донорів фактично дев'яносто відсотків. Потужність станції становить сімдесят п'ять кіловат за годину і забезпечено автономне споживання на сорок відсотків. Економія коштів за цей період – це близько менше ніж два місяці, сто шістнадцять тисяч гривень. Ну і ще один елемент, ми про нього зараз менше вже говоримо, але зменшення викидів С О два на тринадцять і шість тонн в рік.
Крім цього, у співпраці з «Екоклубом» у Миргороді було реалізовано ще один проєкт.
Встановлено мережу в сонячну електростанцію у Миргородській лікарні інтенсивного лікування. Цей проект завдяки екоклубу дав можливість саме енергетичної незалежності лікарні. Вартість проекту один і вісім мільйонів, із них кошти донора один мільйон, решта – це місцевий бюджет. Потужність станції становить тридцять сім і шість кіловат за годину, за автономне споживання десь тридцять вісім відсотків. Економія коштів, цей проект вже трішки раніше реалізували, два місяці, економія коштів у нас в даний час сімдесят дві тисячі.
Завдяки альтернативним джерелам енергії.
Сонячні електростанції – це не лише альтернативне, але й життєво необхідне джерело енергії.
Генератори встановлені на кожному з об'єктів.
У Миргороді вони вже були випробувані під час критичних ситуацій і показали свою ефективність та надійність.
Це дозволяє заощаджувати.
У нас вже така ситуація була, і фактично було виведено під час відключення світла, виведено обидві лінії, які надавали електроенергію на об'єкт. І нам вдалося завдяки цьому, фактично, завдяки Сонячні станції фактично не припиняти водопостачання в місті.
За словами Сергія Соломахи, міська влада не збирається зупинятися на досягнутому. В планах розширення мережі сонячних електростанцій, що дасть змогу не лише економити кошти на енергоносіях, але й мінімізувати залежність від централізованого постачання електроенергії.
В планах ще як мінімум дві станції поставити, чи за свої кошти, чи шукати донорів, спонсорів, щоб, щоб, як то кажуть, і водовідведення, однозначно, тому що ну, постачатиметься вода, треба водовідведення, і, можливо, на які інші об'єкти. Ну, будемо будем слідкувати.
Досвід Миргорода може стати прикладом для інших міст і громад України, демонструючи, що використання відновлювальних джерел енергії є ефективним шляхом до забезпечення стабільності та енергонезалежності.